На світанку двадцятого століття, у буремні роки визвольних змагань, коли сама ідея української державності була під загрозою, Кривий Ріг не стояв осторонь. Його мешканці, від шахтарів, чиї руки добували руду, до вчителів, що сіяли знання, активно долучалися до боротьби за незалежність України. Це був тихий, але непохитний спротив, що народжувався у серці промислового міста. Підпільники, інтелігенція, робітники – усі вони об'єднувалися проти імперських утисків, що намагалися стерти національну ідентичність. Кожен ризикував не просто свободою, а власним життям. Вони робили це заради простого права говорити, творити і думати українською, заради збереження своєї культури та історії для майбутнього. Це був час, коли сміливість вимірювалася не гучними гаслами чи силою зброї, а здатністю сказати правду пошепки, передати заборонену книгу, зберегти мову в своїй родині. Кожен такий вчинок був цеглиною у фундаменті вільної нації. Їхня непохитна стійкість і тихий героїзм стали тим самим міцним підґрунтям, на якому виросли нові покоління, що прийшли після них, успадкувавши незламний дух своїх предків.